Друзі, вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року. Дизельний, на механіці, на шестиступці, на гарній резині. По кузову в дуже гарному стані та прикольному кольорі. Є фаркоп з підключенням. Такий бежевий, кофейний, кому як зручно. Є повний електропакет, мультируль. Є круїз-контроль, клімат-контроль. Так виглядає шестиступка. Охайний, чистий, білий потолочок, не прокурений, надійний кінь. Витрата пального по городу около шести літрів. На механіці. Так він виглядає. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, познайомитись з цим Ніссанчиком. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Автівка доступна кредит, лізинг або за налічку. Також є обміни. Всіх чекаємо на огляд.